Кожний божий день я згадую те, що мені поручив батько. Але не можу це все ніяк зробити. Але заради мами я зроблю це.
Не посмела держать.
Ой, подивіться, хто прийшов. <laughs> А я бачу, тебе це сильно так дивує. Ні. Просто хочу сказати, що ти лох. <laughs> І все. Ну, подивимося, хто ще із нас лох. Так, ну розійшлися, живо! Ой, подивіться, хто прийшов. А, як же ти мене вже заколібав. Я дуже радий за тебе. Давай без цього, нащо ти прийшов? Я прийшов виручити найкращого друга. Я тебе про це не просив. Я знаю, але я все одно маю тебе витягнути з цієї ж. Звісно, дуже дякую. Але мені пора на урок. Ой, тобі. Значить так, сьогодні всіх запрошую на дискотеку. Крім тебе, тебе, тебе і тебе. Чому ви не підходите під нашу обстановку, тим більш ви. Що це таке? Да. Так. Тому все. Bye-bye. Вся школа запрошена, крім вас. Оце так так. Нас з тобою залишили. Але знаєш, мені не чхати. Я все одно піду. Чого б мені це не стоїло. Я і сам не радий, що ми разом з тобою тоді. Тому ти йди на дискотеку. А я піду, йому все розкажу. Ну, добре, розказуй. Все одно тобі пізно. Це ще мені? Що ж ти дійсно дізнаєшся, що буде, якщо мене вивести? Це ти зараз дізнаєшся, що буде, якщо мене вивести? Розійшлися вже. Мені не потрібно потім і за вас тут кроваві носи і кров повсюду. Мені це не потрібно. Напевно, вашим батькам теж не потрібні проблеми. Я так правильно розумію? Розійшлися, щоб я вас більше разом не бачив. Тобі кінець. Ні, це тобі кінець. Я не ясно сказав. Ти за мною ходиш вже цілий день. Що тобі потрібно? Ти не знаєш?
Марту вкрали. Хто посмів? От я задаюсь цим же питанням 2 тижні. Її вкрали вже 2 тижні тому. Ми не знаємо, хто це є. Вже дізнатися, хто це був. Інакше ви мене ж весь злили. Ну, ти вирішив, з ким ти підеш на дискотеку, тому що вона вже через годину. Так, я вирішив. Я запрошу Марту. Марту? Її ж начебто вкрали. Ні? Це була брехня. З нас просто списали гроші. Гади. А, ясно. А я запрошу, знаєш кого? Ну, кого? А я запрошу Олю. Ту саму круту дівчину, про яку мріє вся школа. Так. Як вона взагалі згодилась з тобою йти? Ну, це довга історія. Ах ти криса. Попрошу без оскорблень. Просто миша. Ой, ладно, миша. Починаємо нашу тусовку!
Я помню твои милые детские те глаза. Я помню, как дали мы по газам, когда искали меня богатым, чем мусора. Ты была пьяна, но предана. Мой любимый мотив, твое сердечко болит, оно расскажет о том, что не лечат врачи. Давай ловить миражи, поджигай фитиль, разве тобой мною правят эти этажи?
Ну давай расскажи, что мы забыли прожить, что мы искали с тобой, то, что нас может убить. Время давит лимит, нам осталось
Все, досить, пішли додому. Та ні, ще трохи. Та ти вже на ногах не стоїш. Пішли, я говорю. Відцепися ти. О, поліція, добрий вечір. Доброго вечора, що тут твориться? Народ п'яних людей. Ось що тут твориться. Слава Богу. Шестеро людей не п'яні. Ясно, зрозуміло. Забираємо всіх в участок, а ви йдіть додому. Вибачте, можна одну людину не забирати? Краще двох. Можна. Дуже дякую вам. Люди, пакуємо їх. Дякую тобі. Та, дійсно, респект. Завтра будете мені говорити дякую. Я тепер пішли спати. Добре. Без проблем. Боже мій, за що це мені?
Я помню, как дали мы по газам, когда
Боже, як башка розкалується. А, є щось від голови. Дійсно. А. А ви нічого вчора не пам'ятаєте? Пам'ятаємо, дай, будь ласка. Щось від голови. Вже. Ех, гаразд, п'яниця. Начебто легше стало. Та дійсно голова вже не так сильно болить. Ну ладно, я піду. Стій! Ми хочемо тобі сказати дякую, що вчора нас не забрав поліцію. Ми більше не будемо над тобою здіватися. Ти тепер наш найкращий друг, якого ми будемо завжди підтримувати і йому допомагати. Так. Дякую, звісно, але я про вас це не просив, тому сьогодні побудьте вдома, а я піду в школу. Скажу, що ви захворіли. Ще раз дякуємо. Ой, та немає за що. Ти?
There's nothing I won't do for you. You and me forever, our love won't.